На телеканалі Ер Те Бе «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Селяни стали викликати швидку втричі рідше.
До прикладу, в суботу-неділю було п'ять-шість викликів з Карпилівки, то зараз їх немає взагалі.
Такого результату вдалося досягти завдяки нововведенню обласної влади. Із квітня лікарські амбулаторії працюють у вихідні. П'ятий конкурс краси «Перлина Рівного» відбудеться тридцять першого серпня. Організатори переконують, це буде справжній фестиваль вроди та інтелекту.
Найголовніше для мене, як для керівника, щоб кожна людина розкрилася.
Чемпіонат Рівного з гри у мафію зібрав двадцять п'ять учасників. Студенти та школярі боролися за право представляти місто на всеукраїнському рівні.
Ви вчитесь розпізнавати психологію людини в першу чергу, ви вчитеся логічно мислити.
Найсильніші богатирі з усієї України на День міста з'їдуться до Рівного, аби прийняти участь в першому етапі чемпіонату України зі Strongman Cup. Своїми силами із іменитими силачами зможуть помірятись і рівняни.
Нам би дуже хотілося, щоб місто Рівне або Рівненську область представляв хоча б один представник.
Кабінет міністрів України схвалив техніко-економічне обґрунтування спорудження третього і четвертого енергоблоків Хмельницької атомної електростанції з загальною вартістю трохи більше тридцяти дев'яти з половиною мільярдів гривень і вже зареєстрував відповідний законопроект у Верховній Раді. Наразі він направлений на розгляд в профільні комітети, оскільки після схвалення урядом рішення про будівництво має затвердити парламент. Міжурядову угоду про співробітництво у спорудженні третього і четвертого енергоблоків ХАЕС Україна і Росія підписали ще два роки тому. Документ передбачає, що російська сторона забезпечує організацію фінансування в обсязі, необхідному для проєктування будівництва і введення в експлуатацію блоків. Нагадаємо, що ХАЕС знаходиться на кордоні Хмельницької та нашої областей за менш ніж півсотні кілометрів від Рівного. На п'ять депутатських крісел від Рівненщини у Верховній Раді претендуватиме п'ятдесят вісім кандидатів. Центральна виборча комісія завершила реєстрацію мажоритарників, охочих отримати місце у парламенті. Попереду у кандидатів період агітації. Він триватиме трохи більше двох місяців і завершиться напередодні виборів двадцять сьомого жовтня. Про тих, хто в останній момент зміг вскочити у потяг з назвою «Парламентські вибори дві тисячі дванадцять» та про їх конкурентів далі у сюжеті.
Соціаліст Олексій Мартинов та безпартійний пенсіонер Геннадій Атаманчук замикають шістнадцятку кандидатів, охочих потрапити до парламенту по сто п'ятдесят другому Рівненському виборчому округу. У боротьбі за крісло нардепа вони складуть конкуренцію міському голові Володимиру Хомку, екс-очільнику області Віктору Матчуку, власнику льонокомбінату Олегу Червонюку та заступнику голови ОДА Олексію Губанову. А ще пробуватимуть парламентського щастя по цьому округу самовисуванці Віталій Грицак, Валентин Кирилюк, Вілен Мартиросян, Микола Поровський та Вадим Сторожук, УНПіст Роман Коваль, ударівець Сергій Мініч, свободівець Олег Осуховський, соратник Королевської Олександр Поліщук та комуніст Микола Шумелянко. Список офіційних кандидатів, зареєстрованих Ц В К по сто п'ятдесят третьому округу, до якого, крім частини Рівного, входять ще й Острог, Острозький, Рівненський, Гощанський та Корецький райони, з тринадцятого серпня, останнього дня подачі документів, поповнився лише одним прізвищем – члена політпартії Українська національна асамблея Олександра Музичка. Він буде одним з дев'яти охочих потрапити до парламенту по цьому округу. Серед інших змінити сьогоднішнє крісло на депутатське бажають перший заступник голови ОДА Анатолій Юхименко, ударівець Олександр Бірюков, член В О «Батьківщина» Юрій Вознюк, УНПіст Іван Заєць, однодумець Королевської Назарій Лебедюк, комуніст Валентин Шавурський, а також самовисуванці Олександр Нікішин та Олексій Хахльов. Шанси потрапити до парламенту по сто п'ятдесят четвертому Дубенському округу один до дванадцяти. До когорти уже раніше озвучуваних кандидатів народника Павла Бернацького, комуніста Олександра Вознюка, регіонала Петра Колодича, члена об'єднання «Батьківщина» Валентина Королюка, УНПівця Бориса Кушнірука, ударівця Василя Тимощука, члена «України вперед» Романа Семенюка та самовисуванців Данила Корилкевича та Сергія Костючка доєднались ще троє охочих потрапити до парламенту. Це нашоукраїнець Любомир Кінах, соціаліст Ігор Пшиюк та самовисуванець Дмитро Кравець. Виборчий округ сто п'ятдесят п'ять – це місто Кузнецовськ та Володимирецький, Дубровицький, Зарічненський і Рокитнівський райони. Тут конкуренція найменша – шестеро, окрім очільника Водника, регіонала Миколи Сороки та самовисуванця Василя Яніцького. Стати нардепом бажають представник У Н П Олександр Бобрик, член «Батьківщини» нардеп Сергій Кошин, ударівець Микола Кушнір та комуніст Віталій Бурма. Виборчий округ сто п'ятдесят шість. Тут зареєстровано п'ятнадцятеро кандидатів, шестеро самовисуванців – Володимир Гречко, Віктор Федас, Роман Корнійко, Олександр Максимов, Микола Добринік та екс-голова облради Олександр Данильчук. Крім них, за голоси виборців боротимуться двоє Андріїв, ударівець Андрощук та регіонал Циганенко, член «Батьківщини» Микола Кучерук, представник У Н П Віктор Сухан, комуніст Володимир Старовецький, нардеп-народник Микола Шершун, а також однопартієць Королевської Сергій Овчинніков, наш українець Олексій Кособуцький та представник Собору Анатолій Ляшецький. Уже до двадцять шостого серпня, за інформацією Ц В К, мають бути сформовані окружні виборчі комісії. До наступного четверга у кандидатів ще є можливість оскаржити у суді рішення комітету про відмову у реєстрації. Ірина Веселовська, інформаційна програма «День».
На третину зменшилась кількість викликів швидкої допомоги від жителів сіл, де діють лікарські амбулаторії. Такий показник – результат нововведень у роботі цих медзакладів, кажуть в обласній адміністрації. Із квітня амбулаторії, які до того працювали тільки п'ять днів на тиждень, свої двері не зачиняють у вихідні, медики чергують там постійно. Тему продовжить Іван Марчук.
Це лікарська амбулаторія в селі Ясногірка з Сарненського району. Вона обслуговує одночасно п'ять сіл – Чабель, селище, Ясногірка, Вири та Гранітне. Із квітня медзаклад, як і решта амбулаторій на Рівненщині, працює без вихідних. Профільний заступник керівника області Світлана Сад пояснює, такий крок зробили, прислухавшись до людей.
Багато запитань до влади, чому, маючи такі прекрасні заклади медичного спрямування, вони не працюють у вихідні дні, і у вихідні дні практично населення залишається один на один зі своїми проблемами.
Тож тепер у суботу і неділю в амбулаторіях чергують медики. Таке нововведення у їх роботі, кажуть, жодних незручностей не принесли.
Ми беремо відгули. Серед тижня, якщо мені треба, я беру відгул. І все. Ну, зручно, якщо мені щось там не виходить, я можу помінятися зі своєю напарницею, вона там за мене прочергує, я за нею.
За п'ять місяців роботи амбулаторій у вихідні вже помітні позитивні результати, кажуть чиновники.
Виклики з тих населених пунктів, де у нас працюють лікарські амбулаторії і де відбувається чергування, практично перестали надходити. І це показово, якщо там раніше, от, до прикладу, в суботу-неділю було п'ять-шість викликів з Карпилівки, то зараз їх немає взагалі.
Зменшення викликів майже на тридцять відсотків – це ще й економія для лікарів швидкої допомоги.
двісті викликів, п'ятдесят кілометрів в одну сторону, п'ятдесят у другу – це сто кілометрів. сто кілометрів УАЗ бере вісімнадцять літрів. вісімнадцять літрів коштують десять-дванадцять гривнів. Рахуйте, що один виїзд без медикаментів обходиться двісті гривень швидкої.
Вже до кінця цього місяця на свою відреконструйовану лікарську амбулаторію, яка працюватиме у вихідні, можуть розраховувати жителі села Нова Українка Рівненського району. Цей медзаклад обслуговуватиме понад чотири тисячі людей із прилеглих населених пунктів. Загалом же до кінця року заплановано покращити умови у десяти лікарських амбулаторіях краю. Іван Марчук, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
У останній день літа на сцені Палацу дітей та молоді фінішує п'ятий міський конкурс краси «Перлина Рівного». Як обіцяють його організатори, під час конкурсу не обійдеться без сюрпризів. У ньому візьмуть участь фіналістки та ведучі усіх минулих років. На завершення журі обере володарку головного титулу, яка і представить Рівненщину на всеукраїнському конкурсі «Бурштинова корона». З подробицями Алла Сищук.
Режисер міського конкурсу краси Оксана Ігас каже, число чотирнадцять стало вже символічним для цього заходу. Хоч як організатори не намагалися збільшити число учасниць, щороку кількість перлинок незмінна. Тому й надалі вирішили зупинитися на цій цифрі. Перед журналістами лише провели жеребкування, тобто визначили, під яким номером кожна з учасниць буде виступати. Наталія Власова демонструватиме красу та розум тринадцятою. Каже, з цим числом їй завжди щастить.
Я хочу відчути якісь нові емоції, враження, перебороти страх перед сценою. Ну, є такі деякі нюанси. Нові емоції.
Окрім того, дівчата отримали ще й попереднє завдання – провести фотосесію на тлі архітектурних та історичних пам'яток Рівного. Дівчині й тут пофортунило. Її фотозйомки відбудуться на фоні вузу, у який вона вступила цього року – Університету водного господарства. Решті учасниць в результаті жеребкування випали залізничний вокзал, державні установи краю. Під час конкурсу глядачі зможуть зустрітися з фіналістками та ведучими усіх сезонів проекту, виконавицями гімну конкурсу. Та й цьогорічні перлинки підготують чимало сюрпризів.
Є вихід наша родзинка, моя фантазія, коли дівчата самі готують собі костюми і виступають і в ролі дизайнерів, і у ролі моделей.
До того ж, на сцені палацу відбудеться святкування ще однієї події – третього дня народження агентства Art Models. Його народження пов'язують з проведенням конкурсу. Тут, починаючи з чотирирічного віку, народжуються яскраві перлинки.
Основне навіть не там стандартні дев'яносто шістдесят дев'яносто, не основне е, ймовірність виходу на подіум київський, там львівський чи всесвітній. Але найголовніше для мене, як для керівника, щоб кожна людина розкрилася в процесі навчання, який би то не був курс, чи чотири місяці, так як для дорослих, чи два роки, так як для діток, е, і хотіла продовжувати вдосконалюватися.
Наприкінці прес-конференції кожна з дівчат написала на повітряній кульці своє бажання. чотирнадцять різноманітних мрій, схожі в одному. Кожна з конкурсанток хоче досягти успіху та визнання. Алла Сищук, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Рівненські музиканти вшанували пам'ять свого колеги. Благодійний концерт до річниці смерті В'ячеслава Шпінди відбувся в актовому залі «Інваспорту». Він був одним з найталановитіших місцевих музикантів радянської доби. У різні роки був учасником таких відомих в ес ер ес ер колективів, як «Веселі ребята», «Добрі молодці», «Самоцвіти», «Сябри». Виступав на міжнародних фестивалях у Юрмалі, Сопоті та Зеленій Гурі. В'ячеслав Шпінда працював у найкращих ресторанах Рівного. За словами його друзів, знав на пам'ять понад дві тисячі пісень. У останні роки життя він керував гуртком юних конструкторів. Виготовлені ним ретро-велосипеди традиційно були окрасою велоднів у Рівному.
Мафія вже у Рівному. І це ніякий не кримінал, а гра, яка вже давно стала улюбленою для багатьох молодих рівнян. Саме побути у ролі справжніх мафіозі і при цьому не викрити себе спробували учасники міського чемпіонату. Протягом двох днів вони вдивлялись в кожного і намагались розпізнати злочинців. Чи вийшло це в них, знає Людмила Усік.
Коли усе місто спить, вони виходять на брудні справи. Когось можуть вбити, а хтось таки не доведе свою невинність. Гра «Мафія» у Рівному молода, як і ті, хто в неї грає. Хоч вік учасників не обмежений, сюди приходять переважно учні та студенти. Кажуть, пограти для них – це показати свій інтелект та розважитись у хорошій компанії. Але насамперед, за словами організаторів, таким чином вони хочуть забрати молодь з вулиць.
Вона дає можливість розвиватись як і ораторські здібності, так і мислення, логіку, ну і так далі і тому подібне. Тому молодь, в принципі, замість того, щоб займатися якимись такими справами, ну, на вулиці, ходити, бродити там і так далі і тому подібне, вони зараз приходять і грають в мафію.
Гра триває в середньому годину. Часом учасники, не вгадавши героїв, можуть затримуватися і по кілька годин. В ній є два етапи – день та ніч. Учасники діляться на мирних жителів та мафію. Задача останніх – в жодному разі не розсекретити себе та ввести всіх в оману. Завдання мирних мешканців – під час обговорення знайти, хто причетний до криміналу. Учасники не приховують захоплення від таких шпигунських дій.
Ви вчитесь розпізнавати психологію людини в першу чергу, ви вчитеся логічно мислити. Ви бачите дві команди мирних та мафію, і ви дивитесь, хто з ким грає. Тобто ви мислите інтелектуально, ви мислите, ну, більш так командно.
Хлопці та дівчата додають, полюбили цю гру через те, що вона допомагає краще взнати людину, а ще розпізнати брехню.
Дехто червоніє, коли він обманює, дехто е, чіпає лице, коли він обманює. Кожного є характерне щось своє. Дехто дуже нервує, тремтить руки чи ноги. Це все, звичайно, видно е, в грі.
Пограти у рівненську мафію зібралось двадцять п'ять учасників. Чемпіонат тривав до вечора. Команда, яка перемогла, представлятиме місто на західноукраїнському турнірі, в якому братиме участь шість команд. Він пройде у вересні у Рівному. Людмила Усік, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Не перевелись ще в Україні справжні богатирі. Переконатися у цьому зможуть рівняни, які завітають на змагання найсильніших стронгменів держави. Десять велетнів перекидатимуть покришки від Белаза, носитимуть валізи по сто сорок кілограмів кожна, тягнутимуть автомобіль, а також робитимуть інші силові вправи, аби визначити між себе найсильнішого. Більше про майбутні змагання знає Вікторія Катеринчик.
Побачити богатирські ігри не на екранах телевізорів, а наживо рівняни зможуть вже в неділю. Так, на території одного з найбільших торгівельних центрів міста в етапі Кубку України зі стронгмену Рівне Стронгмен Кап зустрінеться одразу десять найсильніших богатирів з усієї України.
І п'ять з цих спортсменів – це з першої сильної п'ятірки. Це Олександр Лашин з міста Маріуполя, Олександр Пеканов, місто Чернігів, Віктор Юрченко, місто Черкаси, Володимир Рекша. І ще одна людина з найсильнішої першої п'ятірки – це Віталік Міхеєв.
Змагання передбачають шість важкоатлетних вправ. Так, спочатку учасники проходитимуть естафету, де спершу проноситимуть трьохсотп'ятдесятикілограмовий йок та перекидатимуть трьохсотвісімдесятикілограмові покришки від Белаза. Також на богатирів чекатиме традиційна прогулянка фермера, де на дистанції двадцять метрів потрібно буде пронести дві стосорокакілограмові валізи, вправи дамбл та логліфт. Не менш вражаючим, кажуть організатори, буде і заключне змагання.
Богатирська тяга на платформу, на спеціальну платформу з двома паралельними ручками заганяється легковий малолітражний автомобіль. Навантаження на руки спортсмена припадає триста кілограмів. І спортсмен якомога більше разів повинен підняти цю платформу разом з автомобілем.
І хоча сам Василь Вірастюк змагатись з атлетами не буде, однак показати декілька майстер-класів та стати рефері погодився. Загалом же організатори розповідають, Рівненським кубком змагання цього виду спорту у місті не обмежиться.
Два рази в рік ми будемо проводити змагання такі обласного рівня, тобто нашої області, де з часом, хоча я впевнений, що на сьогоднішній день є ті спортсмени, просто вони, можливо, не знають, що є такі зараз у нас зареєстрований осередок стронгменів України в Рівненській області. Тому якби з часом спортсмени побачать це, відчують, я думаю, будуть приймати активну участь.
Тут є ряд хороших важкоатлетів, пауерліфтерів. І ми б хотіли дуже бачити ваших атлетів на чемпіонатах, на етапах Кубка України, також і в стронгмені. Хочеться дуже, щоб представництво Рівненської області було також потужне, як і зі Львова, з Донецька чи з Київської області.
Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Поразкою з рахунком один вісім завершив свої виступи на міжнародному товариському турнірі Кубок Львівщини дві тисячі дванадцять Рівненський кардинал. У суботу рівняни провели матч за п'яте місце. Суперником команди Сергія Піддубного був чемпіон України та організатор турніру «Львівська енергія». П'ять сухих м'ячів у ворота кардиналу енергетики провели ще у першій половині зустрічі, а гол престижу у складі рівнян на останній хвилині матчу забив Олександр Вершинін, який нині знаходиться у нашому клубі на оглядинах. Від сьогодні кардинал продовжить підготовку до нового сезону у Рівному. Чемпіонат України з футзалу, нагадаємо, стартує п'ятнадцятого вересня.
Рівнянин Віталій Лисак у парі з поляком Станіславом Бужею виграли кубок автоклубу «Мір» зі спідвею. У гонці на рівненському треку вони на очко випередили львівсько-рівненську пару Кирило Цуканов, Ярослав Полюхович. Третє місце у червоноградця Володимира Тейгела, який виступав у парі з рівнянином Євгеном Кравчуком. Наступні спідвейні змагання у Рівному заплановані на найближчу неділю. Це буде командна гонка, в якій рівненський «Мір» поміряється силами з колективом, сформованим із польських спортсменів. І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі ер те бе. Ці та інші новини шукайте на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.